У нас з'явилася вже нова площадка спортивна. Ми тепер в період пандемії можемо тут займатися. У нас тут представлені як кардіотренажери, так і силові. От, наприклад, оцей тренажер, він кардіо, він хороший для спини. Потім орбітрек у нас є. Далі повітряна хода. Далі силові тренажери, можна качати прес на цьому тренажері. Тут у нас для рук, для спини.
Інструкторка із фізкультури Юлія Жученко пояснює підопічним територіального центру призначення кожного тренажера. Каже, вони стануть у нагоді при підготовці до різних змагань.
Ми дуже раді, що в нас є майданчик на вулиці, тому що ми вже приймаємо участь у змаганнях. Так що, я думаю, ми цей майданчик будемо використовувати наповну.
Одним із перших стає до тренажеру 74-річний Віталій Смаглій. Каже, для нього це гарна ініціатива, бо він займається одразу декількома видами спорту.
Це тренажер достатньо такий важкуватий, тому що треба прес качати, мишці спини і брюшного пресу. Так що він достатньо ефективний, але наші не всі дівчатки можуть це все зробити.
Із піснею опановує тренажер «Повітряний ходок» підопічна центру Анна Синенко. Їй 61, і вона займається танцями. Каже, спорт для неї – це стимул старіти красиво.
Тут ж полушпагат. Вправа. Таке па в танго. Париж танго. І там треба полушпагатик. Раз. От для цього мені потрібно. Без тренажера ніяк.
Облаштувати майданчик із вуличними тренажерами у територіальному центрі планували ще торік, розповідає директорка закладу Альона Щербак. Втілювати ж проект, додає жінка, почали 3 місяці тому.
Карантинні вимоги нас трішечки обмежили в кількості відвідувачів, але цей майданчик дасть змогу зібрати більшу кількість наших підопічних і дати можливість їм позайматися на свіжому повітрі.
За словами директора департаменту соціальної політики Черкас Євгенія Данченка, кошти на облаштування спортивного майданчика були спрямовані з міського бюджету в межах програми соціально-економічного розвитку. На все витратили 350 тисяч гривень. Наступного року, каже чоловік, планують впорядкувати і територію навколо центру.
Тут буде зроблений парк, тут буде зона відпочинку біля фонтану, тут буде максимально зроблені комфортні умови для жителів, які користуються в першу чергу послугами територіального центру.
Наталія Старинець, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.